Добре, ми поговоримо про інструменти для вебсайтів. Отже, це інструменти, програми, які допоможуть оптимізувати ваш сайт. Отже, давайте заглибимося в це. Теми сайту — це перша велика категорія інструментів. Вам потрібно вибрати хорошу тему для свого сайту, а також тему, яка буде чистою, добре виглядає, візуально приваблива та зручна для мобільних пристроїв, і я покажу вам, де шукати найкращі теми. Отже, перший — це WordPress.org. Це біржа тем WordPress, я думаю, ви можете назвати так. Таким чином, на WordPress.org ви можете побачити всі теми, які пропонує WordPress, а також отримати доступ до них через панель інструментів WordPress. Ліворуч є невелика колонка, і там ви побачите теми, і саме тут ви можете додати нову тему. Таким чином, WordPress.org є першим, і він має багато. Тому ви, ймовірно, знайдете там хороший варіант. Але, звичайно, є й інші варіанти. Номер 2 – ThemeForest. Так що це веб-сайт, на якому також є теми сайту, так що це ще один хороший варіант, і у ThemeForest їх теж багато. А другий – Themify.me. Так що це схоже на ThemeForest. Це веб-сайт із великим вибором тем. Отже, це три ресурси, щоб вибрати хорошу тему веб-сайту і знову ж таки переконатися, що вона чиста, переконатися, що вона добре виглядає, вам не потрібно надто багато шуму. Найкраще зробити його простим та чистим. І це порада теми. Будь простішим. Вам не потрібно розміщувати занадто багато на своєму сайті. Вам не потрібно надмірно ускладнювати речі, тому що в кінцевому підсумку ви маєте показати, що є ваш бренд і яку користь він приносить людям, а потім направити їх до певної мети. Якщо ви продаєте продукти електронної комерції, вам потрібно спрямовувати людей туди. Ви маєте мати ясний шлях для людей. Ви ж не хочете, щоб люди заходили на ваш сайт та плуталися. Ви ж не хочете, щоб люди були пригнічені. Ви хочете, щоб люди були спрямовані у певному напрямку та знали, про що ви. Конструктори сторінок. Це ще один дійсно крутий аспект веб-сайтів, і в наші дні є багато відмінних інструментів. Колись вам потрібно було навчитися програмувати та робити все це, щоб створити будь-яку сторінку. Тепер у нас є всі ці інструменти, які переважно перетягуються. Отже, ці конструктори сторінок роблять такі речі, як створення сторінок підписки, сторінок продажу тощо. Отже, розглянемо деякі з кращих інструментів для створення сторінок. Номер 1 – InstaBuilder, і в основному вони йдуть від найдешевших до найдорожчих, але InstaBuilder – чудова програма. Це для WordPress, так що це плагін WordPress, за який ви платите разову плату, і ви можете створити будь-яку сторінку, яка вам потрібна. Таким чином, ви можете створити сторінку підписки, ви можете створити сторінки продажів, ви можете створити сторінки продажів відео або щось таке, і це дуже-дуже просто. Все, що потрібно зробити, це перетягнути. Це справді легко зробити. І другий варіант – OptimizePress. Це схоже на InstaBuilder в тому, що це плагін WordPress, а також разова плата, хоча це трохи дорожче, ніж InstaBuilder, але має одну додаткову функцію.
На додаток до всього, що пропонує InstaBuilder, створення сторінки підписки, створення сторінки продажів і всього цього, він також пропонує портали членства, щоб ви могли створити портал для людей, щоб увійти до певної частини або на певну сторінку на вашому сайті. Тож це теж крутий інструмент. І ще у нас є Lead Pages. Ну, Lead Pages трохи дорожче двох інших. Ви повинні платити за місяць, і в нього в основному все ті ж функції, що і в InstaBuilder, але він може бути навіть простіше, ніж два інших, і багато сторінок виглядають дійсно добре. Тому все залежить від того, що вам дійсно потрібно, що найкраще підходить вам і що відповідає вашим потребам в даний момент. І потім у нас є ClickFunnels. ClickFunnels – це практично все, що вам потрібно. Всі сторінки, всі вирви, вони навіть мають сервіс електронного маркетингу. Так що це як повністю цілісний інструмент, який ви можете використовувати практично для кожного аспекту вашого сайту, від створення сторінок до маркетингу електронною поштою і всього, що між ними. Тому, якщо вам потрібно щось просте, що об'єднує майже все, що вам потрібно, ClickFunnels – хороший варіант, і він також найдорожчий. Це близько 97 доларів на місяць, і ці ціни можуть змінюватися, але він буде найдорожчим з усіх, але він також має найбільше функцій. Тому все залежить від того, що вам потрібно і чого ви хочете, ваших цілей і всього такого. Тому вам потрібно провести власне дослідження і прийняти власне рішення, тому що не факт, що один краще за іншого для всіх. Всі вони мають різні сильні та слабкі сторони та переваги для різних людей. Отже, ось кілька хороших місць, щоб почати вивчати все це та подивитися, яке з них краще для вас.